Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами, діти, познайомимося з буквою Л, що позначають звуки Л, Л. Приготуйте зошит для читання. Продзвенів уже дзвінок. Починаємо урок. Всі мерщій сідайте, діти, домовляйтесь не шуміти, на уроці не дрімати, руки вчасно піднімати. І щоб не було мороки, всі готові до уроку. Тож гаразд, часу не гаймо і урок розпочинаємо. Фонетичні загадки. Надайте відповідь звуконаслідуванням. Як мукає корова? Му. Як дзижчить оса? Дж. Як співають комарики? Дз. Як співають пісеньку без слів? М. Виконайте гімнастику для оченят. Повторимо з вами вивчені букви. Назвіть їх. А, Е, О, И, І, М, У. Робота над скоромовкою. Послухайте уважно і скажіть, який звук найбільше чути у скоромовці.
В лісі лиса лось зустрів. Лис до лося засвистів. Лось злякався і од лиса дременув скоріш до лісу. Отже, у скоромовці найбільше чути звук Л. Назвіть слова, які містять звук Л. Лісі, лиса, лось, лис, лося, злякався. Молодці! Повторюємо разом зі мною. В лісі лиса лось зустрів. Лис до лося засвистів. Лось злякався і од лиса дременув скоріш до лісу. Ще повторюємо разом. В лісі лиса лось зустрів. Лис до лося засвистів. Лось злякався і од лиса дременув скоріш до лісу. І ще швидше. В лісі лиса лось зустрів. Лис до лося засвистів. Лось злякався і од лиса дременув скоріш до лісу. Натисніть на паузу та повторіть скоромовку самостійно, чітко вимовляючи кожен звук. Діти, назвіть назви зображень, які ви бачите. Літак, лук, лампа, ліхтар. Порівняємо перші звуки у словах. Чим вони відрізняються? Літак, лук, літак, лук. Перший звук Л відрізняється тим, що у слові літак Л м'який, лук, Л твердий. Наступні слова лампа, ліхтар теж відрізняються. У слові лампа Л твердий, у слові ліхтар звук Л м'який. Згадаємо з вами, що ми знаємо про звуки. Звуки ми чуємо, звуки ми вимовляємо. Вимовте звук Л. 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 Що ми можемо сказати? При вимові звука Л повітрю заважає виходити зубки та язичок. Л. Л.
Звук Л буває твердий Л, позначають однією рисочкою, та м'який Л, Л позначають двома рисочками. Звук Л, Л позначають на письмі буквою Л. Л великою, Л маленькою. Правильно вимовляємо звуки. Повторіть разом зі мною слова та визначимо, де стоїть буква Л та який позначає звук. Лебідь. Буква Л стоїть на початку слова, позначає звук Л, приголосний твердий. Листя. Буква Л стоїть на початку слова, позначає звук приголосний твердий. Латаття. На початку Л позначає приголосний Л твердий. Волосся. Всередині слова стоїть буква Л, позначає приголосний твердий Л. Туфлі. Всередині слова стоїть Л, позначає приголосний м'який Л. Корабель. В кінці слова позначає м'який приголосний Л. Діти, назвіть зображення, яке ви бачите. Лев. Ми бачимо звукову модель слова лев, що містить три звуки. Лев. Послухайте вірш та запам'ятайте слова зі звуками Л твердим приголосним та Л м'яким приголосним.
Ліна біленька. Лев татусь, левиця мати, левеня ведуть гуляти. Левеня ледь-ледь чалапка.
Заболіли в мене лапки.
Леву скочило на спину, лев промовив.
Любий сину, левом ти не хочеш стати, ліньки бігати, стрибати. Знай, ліниві левенята то не леви, кошенята.
Назвіть слова зі звуками Л, Л, які ви запам'ятали.
Назвіть слова зі звуком приголосним твердим Л. Лев, левиця, левеня, ледь-ледь, чалапки, лапки. Назвіть тепер слова з м'яким приголосним Л. Ліна, гуляти, заболіло, ліниві, ліньки, любий. Молодці!
Діти, познайомимося з вами з буквою Л. Послухайте вірш. Літом ластівка літає, ластів'ят малих навчає. Не лінуйтесь, ластів'ята, вчіться літечком літати, бо як літо відлітує, ми за море помандруєм. Діти, про кого вірш? Так, про ластівку, маму, яка навчає влітку своїх діток ластів'ят літати. Отже, буква Л, подивіться, друкована, складається з вертикальних двох рівних ліній, одна із заокругленням ліворуч, та короткої горизонтальної лінії, що з'єднує їх угорі. Та рукописна буква Л, велика та мала, яка складається з плавної похилої із заокругленням ліворуч та похилої лінії із заокругленням праворуч. На що схожа буква Л? Де можна зустріти? Зломана лопата утворила букву Л. Ласти теж утворили Л. Рушник, який висить на гачку, теж утворив букву Л. Гірка, на якій ви любите кататися, з'їжджати. Квітка, ялинки утворили букву Л.
Прочитаємо з вами буквосполучення, а після склади, які утворили букви. Читаємо з вами зліва з равликом, починаємо називати букву і тягнемо вимову букви до тих пір, поки равлик не дойде до наступної букви, з'єднуючи їх між собою у склад. Ал. Що ми прочитали? Ал. Нижче. Ол. Ол. Ил. Ил. Ул. Ул. Ел. Ел. Іл. Іл. Молодці! Намагайтеся зливати їх у склади. Натисніть на паузу та прочитайте самостійно. Зліва прочитаємо як ракета. Відкриваємо ротик, вимовляючи звук і називаючи наступний, з'єднуючи їх між собою. Послухайте як. Ла. І відкриваємо одразу на другий звук ротик. Що ми прочитали? Ла. Далі читаємо Ло. Що ми прочитали? Ло. Ли. Ли. Лу. Лу. Ле. Ле. Лі. Лі. Натисніть на паузу та прочитайте самостійно. Намагайтеся зливати їх, об'єднуючи букви у склад. Прочитай. Діти, прочитаємо з вами слова по складах. Спочатку читаємо склад, об'єднуючи у слово. І після називаємо слово, яке прочитали. Як читати склад? Відкриваємо ротик на першу букву, вимовляючи звук, і одразу об'єднуючи з наступною буквою, утворюючи склад. Подивіться, як. Зліва ми. І відкриваємо одразу на другий звук.
Об'єднуючи у слово ла. А тепер об'єднуємо ми, ла. Нижче ми, ли. І слово мили. Нижче ми, ло. І слово утворили мило. Наступний стовпчик вгорі. Ма, ла. І слово мала. Звертаємо увагу на наголос. Нижче ма, ла. І слово мала. Наступний стовпчик вгорі. Ма, ло. Мало. Нижче ма, ли. Мали. Наступний стовпчик вгорі. Ма, лі. Малі. Ма, ле. Мале. Молодці. Нижче прочитаємо. Зліва направо. Ми, ло, мило. Нижче. Ми, ла, мила. Наступний стовпчик. Ми, ли, мили. Ми, ли, ла, милила. Наступний стовпчик. Ми, лі, милі. Нижче. Ми, ле, миле. І останній стовпчик. Ла, ма, ла, ламала. І нижче ла, ма, ли, ламали. Молодці! Натисніть на паузу та прочитайте самостійно. Прочитаємо речення за допомогою малюнків. У Алли мило. Ми бачимо ім'я Алла має подвоєння букви Л. Треба читати, подовжуючи у слові подвоєння Л. У Алли мило.
Речення закінчилося, крапка стоїть, зробили паузу. Наступне речення. Ми мили руки. Крапка в кінці речення. Зробили паузу. Наступне речення внизу. І у Олі мило. Наступне речення. Ми милили руки. Скажіть, скільки речень ви прочитали? Так, вірно, 4 речення. В кінці кожного речення стоїть крапка. Не забувайте після читання речень робити паузу. Розгляньмо світлини. Ми бачимо зліва дівчинку, яка взуває або приміряє взуття. І справа ми бачимо котика, якого годують з ложечки. Прочитаємо з вами слова. Мала, мало, мале, малі. Складіть речення з словами. Мала. Дівчинка мала, мало. Котик їсть корму мало. Зі словом мале. У дівчинки мале взуття. Зі словом малі. У котика малі лапки. Молодці. Діти, відкрийте зошити та пропишемо з вами маленьку букву Л, слова та речення. Згадаємо з вами, який звук позначає буква Л. Буква Л позначає звук Л твердий і Л м'який. Пропишіть рядочок, відступаючи 4 клітинки вниз, маленьку букву Л. Нижче пропишіть слова мала, мало, мале, малі. Нижче запишіть речення. У мами мале мило. Нагадаю, що пишемо речення, починаємо писати з великої букви. В кінці речення ставимо крапочку.
Рефлексія уроку. Поділіться своїми враженнями від уроку. Завершіть речення. Я дізналася або а я. А я дізнався, хлопчик. Мені сподобалося. А мені. Ви сьогодні молодці. Дякую вам за урок.